Параграф тридцять перший. Розмноження – це збільшення кількості особин одного виду. Розмноження поділяється на статеве та нестатеве розмноження. Вегетативне розмноження. Вони можуть легко створювати вегетативні органи, витрачені або відсутні. Природне вегетативне розмноження відбувається без участі людини. Штучне вегетативне розмноження відбувається за допомогою людини заради задоволення своїх потреб. В огородах там ростуть бур'яни, багато-багато бур'яни. Щоб їх позбутися, треба взяти, висмикнути все кореневище, тому що якщо трішки кореневище останеться, тоді ще виростуть. Вони дуже багато з ними пораються, виривають.
Як називаються ті бур'яни?
Пирій. Бур'яни називаються пирій. А надземні розмножуються за допомогою вусиків. Живці, листкові живці – це цілі листки, кореневі живці – це відокремлений корінь, а стеблина живця називається безлистковий пагін з бруньками, кімнатні рослини, рослини в садах, огородах, дворах поверхнього ґрунту, наприклад, верби, смородини та інші. Саме, сама важна частина вегетативного розмноження – це щеплення рослини. Існує дуже багато видів щеплення.
Скажи, будь ласка, що таке розмноження?
Розмноження – це збільшення кількості особин однієї.
Що таке вегетативне розмноження?
Вегетативне розмноження може легко створювати нові організми, органи, вегетативні органи, відсутні або витрачені.
Що таке природне і штучне вегетативне розмноження?
Природне розмноження, природне вегетативне розмноження відбувається без участі людини, а штучне розмноження відбувається за допомогою людини заради задоволення своїх потреб.
Власно потрібно, да?
Так.
Як відбувається природне вегетативне розмноження?
Без участі людини.
Як відбувається штучне вегетативне розмноження?
За допомогою людини.
Нормально.
Параграф тридцять перший закінчено.